сімнадцять римськими сім від сімнадцятого листопада дві тисячі шістнадцятого року про розгляд постанови Таращанського районного суду від п'ятнадцятого нуль восьмого дві тисячі шістнадцятого року, ухвали Київського апеляційного адміністративного суду від третього десятого дві тисячі шістнадцятого року щодо задоволення позову Артеменка до Петрівської сільської ради про скасування рішення сільської ради від вісімнадцятого липня дві тисячі шістнадцятого року номер сімдесят вісім тринадцять римськими сім та повторний розгляд заяви Артеменка від четвертого четвертого дві тисячі шістнадцятого року. Зобов'язати Петрівську сільську раду повторно розглянути заяву від четвертого нуль четвертого дві тисячі шістнадцятого року Артеменка Олександра Сергійовича, внести на сесію проект рішення про надання дозволу учаснику бойових дій на розроблення проекту землеустрою щодо безоплатної передачі у власність земель ділянки розміром два гектара для ведення особистого селянського господарства в порядку і строки, передбачені статтею сто вісімнадцять Земельного кодексу України, та прийняти мотивоване рішення за результатом розгляду вказаної заяви. Заборонити при розгляді заяви від четвертого четвертого дві тисячі шістнадцятого року Артеменка Олександра Сергійовича внес-, вносити на голосування проекти рішень, якими пропонуватиметься <clears throat> відмовити задоволення заяви четвертого четвертого дві тисячі шістнадцятого року Артеменка Олександра Сергійовича, які суперечитимуть вимогам статті сто вісімнадцять Земельного кодексу України. Вказані вимоги були мотивовані тим, що четвертого четвертого дві тисячі шістнадцятого року позивач подав заяву до Петрівської сільської ради, якою заявою відповідно статті сто вісімнадцять, сто двадцять один, сто двадцять два Земельного кодексу України просив передати йому безоплатну власність земель комунальної власності земельну ділянку площею два гектара для ведення особисто селянського господарства, що знаходиться в адміністративних межах Петрівської сільської ради. В свою чергу сесія Петрівської сільської ради рішенням від двадцять шостого травня дві тисячі шістнадцятого року надала йому дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо безоплатної передачі у власність земельної ділянки земель сільськогосподарського призначення Петрівської сільської ради кадастровий номер триста двадцять два чотириста сорок вісім сорок чотири нуль один дріб нуль один дріб нуль п'ять нуль нуль п'ять дріб нуль нуль п'ятдесят п'ять, розташований в межах Петрівської сільської ради Таращанської району Київської області орієнтовною площею один гектар, мотивуючи це тим, що вона керується пропозицією номер два від двадцять восьмого березня дві тисячі шістнадцятого року постійної комісії Петрівської сільської ради з питань аграрної політики, земельних відносин та природокористування. Вважаючи таке рішення дискримінаційним, позивач оскаржив його до Таращанського районного суду Київської області, яке за результатом розгляду його адміністративного позову було скасовано постановою двадцять третього нуль шостого дві тисячі шістнадцятого року у справі номер триста сімдесят дев'ять дріб шістсот п'ятдесят п'ять дріб шістнадцять А. Проте відповідач знову відмовив своїм рішенням номер сімдесят вісім тринадцять сім від вісімнадцятого липня дві тисячі шістнадцятого року у задоволенні заяв позивача про надання у власність земель комунальної власності земель ділянки площею два гектара. Представником позивача воно було також оскаржене Таращанського районного суду Київської області та постановою Таращанського районного суду від п'ятнадцятого нуль восьмого дві тисячі шістнадцятого року було скасовано рішення се-, е, сільської ради номер сімдесят вісім тринадцять римськими сім від вісімнадцятого липня дві тисячі шістнадцятого року, яка ухвалою Київського апеляційного адміністративного суду від, е, нуль третього десятого дві тисячі шістнадцятого року була залишена без змін. Відповідно до рішення сесії Петрівської сільської ради номер дев'яносто п'ять сімнадцять римськими сім від сімнадцятого листопада дві тисячі шістнадцятого року про розгляд постанови Таращанського районного суду від п'ятнадцятого нуль восьмого дві тисячі шістнадцятого року, ухвали Київського апеляційного адміністративного суду від третього десятого дві тисячі шістнадцятого року щодо задоволення позову Артеменка до Петрівської сільської ради про скасування рішення сільської ради від вісімнадцятого липня дві тисячі шістнадцятого року номер сімдесят вісім тринадцять римськими сім та повторний розгляд заяви Артеменка від четвертого четвертого дві тисячі шістнадцятого року сесія вирішила, ознайомившись з постановою Таращанського районного суду від п'ятнадцятого серпня дві тисячі шістнадцятого року та ухвалою Київського апеляційного адміністративного суду від третього жовтня дві тисячі шістнадцятого року щодо задоволення позову Артеменка до Петрівської сільської ради про скасування рішення Петрівської сільської ради від вісімнадцятого липня дві тисячі шістнадцятого року номер сімдесят вісім тринадцять римськими сім Та повторно розглянувши заяву Артеменка від четвертого квітня дві тисячі шістнадцятого року щодо безоплатної передачі у власність земельної ділянки земель комунальної власності Петрівської сільської ради для ведення особистого селянського господарства відповідно до статей сто сорок два, сто сорок три Конституції України, статей дванадцять, сто двадцять два Земельного кодексу України, статті сім Закону України про розмежування земель державної і комунальної власності, на підставі пункту тридцять чотири частини один статті двадцять шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні та враховуючи рішення Петрівської сільської ради від тринадцятого жовтня дві тисячі шістнадцятого року номер вісімдесят сім шістнадцять римськими сім про резервування земельних ділянок для першочергового забезпечення земельної ділянки учасників АТО, які є членом територіальної громади села Юшків Ріг Петрівська сільська рада вирішила відмовити громадянину Артеменку Олександру Сергійовичу у відведенні за власність земельної ділянки площею два гектари з масиву земель комунальної власності Петрівської сільської ради з кадастровими номерами триста двадцять два чотириста сорок вісім сорок чотири нуль один, дріб нуль один, дріб нуль нуль п'ять, дріб нуль нуль п'ятдесят п'ять та триста двадцять два чотириста сорок вісім сорок чотири нуль один, дріб нуль один, дріб нуль нуль п'ять, дріб нуль нуль п'ятдесят чотири для ведення особистого селянського господарства в зв'язку з тим, що рішення Петрівської сільської ради від тринадцятого жовтня дві тисячі шістнадцятого року номер вісімдесят сім шістнадцять римськими сім про резервування земельних ділянок для першочергового забезпечення земельної ділянки учасників АТО, які є членами територіальної громади села Юшків Ріг Петрівське, призупинено надання у власність земельних ділянок з цього масиву до закінчення антитерористичної операції. Рекомендувати громадянину Артеменку Олександру Сергійовичу повторно звернутися до Петрівської сільської ради з заявою про відведення власність земельної ділянки для ведення особистого селянського господарства після закінчення антитерористичної операції та забезпечення земельними ділянками учасників анти-, антитерористичної операції, які є членами територіальної громади села Юшків Ріг Петрівське та на час мобілізації проживали і були зареєстровані в селі Юшків Ріг Петрівське Таращанської району Київської області. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію сільської ради з питань аграрної політики, земельних відносин та природокористування. Вважаю таке рішення та рішення номер вісімдесят сім шістнадцять римськими сім від тринадцятого жовтня дві тисячі шістнадцятого року про резервування земельних ділянок для першочергового забезпечення земельними ділянками учасників АТО, які є членами територіальної ради села Юшків Ріг Петрівське, дискримінаційним, дискримінаційними, такими, що порушують його права та законні інтереси, та такі, що суперечать вимогам Конституції та чинним законам України. Щоразу при розгляді заяви про надання власності земель комунальної власності земель ділянки площею два га на сесії для голосування всупереч вимогам статті сто вісімнадцять Земельного кодексу України виносився проект рішення, яким пропонувалося відмовити йому у заду-, наданні землі. Стаття двадцять чотири Конституції України. Громадяни мають рівні конституційні права і свободи та є рівними перед законом. Не може бути привілеїв чи обмежень за ознаками раси, кольору шкіри, е, політичних, релігійних та інших переконань, статі, етнічного та соціального походження, майнового стану, місця проживання за, за мовними та іншими ознаками. Відповідно змісту статті сто вісімнадцять Земельного кодексу України, вчинені на момент виникнення спірних відносин редакції, громадяни зацікавлені в одержанні безоплатно власність земельної ділянки і земель державної ком-, або комунальної власності для ведення фермерського господарства, ведення особисто селянського господарства, ведення садівництва, будівництва та обслуговування жилого будинку, господарських будівель, споруд, присадибної ділянки, індивідуальне дачне будівництво, будівництво індивідуальних гаражів у межах норм безоплатної приватизації, приватизації подають клопотання до відповідного органу виконавчої влади або органу місцевого самоврядування, який передає земельні ділянки державної чи комунальної власності у власність відповідно до повноважень, визначених статтею сто двадцять другою цього кодексу. Відповідний орган виконавчої влади або орган місцевого самоврядування, який передає земельні ділянки державної чи комунальної власності у власність відповідно до повноважень, визначених статтею сто двадцять другою цього кодексу, розглядає клопотання в місячний строк І дає дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки або надає мотивовану відмову його наданні. Підставою відмови наданні такого дозволу може бути лише невідповідність місця розташування об'єкта вимогам законів, прийнятих відповідно до них нормативно-правових актів, генеральних планів населених пунктів та іншої містобудівної документації, схем землеустрою і техніко-економічних обґрунтувань використання та охорони земель адміністративно-територіальних одиниць, проєктів землеустрою щодо впорядкування території населених пунктів, затверджених встановленому законом порядку. Стаття сто двадцять один Земельного кодексу України визначає норми безоплатної передачі земельних ділянок громадянам. Громадяни України мають право на безоплатну передачу їх земельних ділянок і земель державної або комунальної власності в таких розмірах для ведення особисто селянського господарства не більше двох гектарів. Відповідно до пункту десять статті п'ятдесят дев'ять Закону України про місцеве самоврядування в Україні, акти органів та посадових осіб місцевого самоврядування з мотивів їхньої невідповідності Конституції або законам України визнаються незаконними у судовому порядку. Таким чином, з вище викладеного вбачається, що рішення сесії Петрівської сільської ради номер вісімдесят сім шістнадцять римськими сім від тринадцятого жовтня дві тисячі шістнадцятого року про резервування земельних ділянок для першочергового забезпечення земельними ділянками учасників АТО, які є членами територіальної громади села Юшків Ріг Петрівське, та рішення сесії Петрівської сільської ради номер дев'яносто п'ять сімнадцять римськими сім вісімнадцятого листопада дві тисячі шістнадцятого року про розгляд постанови Таращанського суду від п'ятнадцятого нуль восьмого дві тисячі шістнадцятого року, ухвали Київського апеляційного адміністративного суду від третього десятого дві тисячі шістнадцятого року щодо задоволення позову Артеменка до Петрівської сільської ради про скасування рішення сільської ради від вісімнадцятого липня дві тисячі шістнадцятого року номер сімдесят вісім тринадцять римськими сім та повторний розгляд заяви Артеменка від четвертого четвертого дві тисячі шістнадцятого року суперечить вимогам статті двадцять чотири Конституції України, статтям сто вісімнадцять, сто двадцять один, сто двадцять два Земельного кодексу України. В судовому засіданні позивач та його представники підтримали його позовні вимоги, надавши пояснення, які в повному обсязі відтворюють зміст позовних вимог. Представники відповідача Петрівської сільської ради Таращанської району Київської області позовні вимоги під адміністративним позовом не визнали, мотивуючи тим, що при прийнятті оспореного позивачем рішення про відмову від відведення йому у власність земель ділянки площею два гектари з масиву земель комунальної власності Петрівської сільської ради із кадастровими номерами триста двадцять два чотириста сорок вісім сорок чотири нуль один, дріб нуль один, дріб нуль нуль п'ять, дріб нуль нуль п'ятдесят п'ять та триста двадцять два чотириста сорок вісім сорок чотири нуль один, дріб нуль нуль один, дріб нуль нуль п'ять, дріб нуль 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 п'ятдесят чотири. Для ведення особисто селянського господарства сільська рада керувалася рішенням Петрівської сільської ради від тринадцятого жовтня дві тисячі шістнадцятого року номер вісімдесят сім шістнадцять римськими сім про резервування земельних ділянок для першочергового забезпечення земельними ділянками учасників АТО, які є членами територіальної громади села Юшків Ріг Петрівський, яким призупинено надання у власність земельних ділянок з цього масиву до закінчення антитерористичної операції. По закінченню антитерористичної операції першочергово відводити цьому масиву земельні ділянки у власність учасникам АТО, які є членами територіальної громади села Юшків Ріг Петрівське та на час мобілізації проживали і були зареєстровані в селі Юшків Ріг Петрівське Таращанського району Київської області. Лише після забезпечення земельними ділянками учасників АТО, які є членами територіальної громади села Юшків Ріг Петрівське, розглядати заяви учасників АТО, які не являються членами територіальної громади села Юшків Ріг Петрівське, та відводити їм у власність вільні земельні ділянки в розмірах, пропорційно наявним вільним земельним ділянкам. Прийняття вказаного рішення входило до компетенції Петрівської сільської ради та було прийнято виключно в інтересах членів територіальної громади села Юшків Ріг Петрівське, які беруть участь в АТО та в майбутньому, можливо, братимуть участь у ній, оскільки ще невідомо, коли вона закінчиться. Керуючись принципом верховенства права та законності, оцінюючи за своїм внутрішнім переконанням, що ґрунтується на безпосередньому, всебічному, повному та об'єктивному дослідженні в судовому засіданні доказів їх сукупності, Які є у справі, суд дійшов висновку щодо часткового задоволення заявлених позовних вимог. Судом встановлено факти та відповідні правовідносини, а саме, що відповідно до посвідчення серії А А номер триста п'ятдесят п'ять шістсот сімдесят шість, виданого п'ятого нуль п'ятого дві тисячі п'ятнадцятого року управлінням персоналу штабу військової частини А нуль сім дев'яносто шість Артеменко Олександр Сергійович, позивач по справі, який зареєстрований по вулиці Жовтневій, вісімнадцять в селі Матюші Білоцерківського району Київської області, та місце перебування якого тридцятого нуль восьмого дві тисячі шістнадцятого року зареєстровано у встановленому законом порядку за адресою село Юшків Ліг, Петрівське, вулиця Червона, десять, Таращанського району Київської області до двадцять восьмого нуль другого дві тисячі сімнадцятого року, має право на пільги, встановлені законодавством України для ветеранів війни, учасників бойових дій, і четвертого нуль четвертого дві тисячі шістнадцятого року позивач подав заяву до Петрівської сільської ради, якою заяву відповідно до статей сто вісімнадцять, двадцять один, сто двадцять два Земельного кодексу України просив передати йому безоплатну власність земель комунальної власності земельну ділянку площею два гектари для ведення особисто селянського господарства, що знаходиться в адміністративних межах в межах населеного пункту Петрівської сільської ради. До вказаної заяви він додав всі належні документи, зокрема графічні матеріали з місцем розташування земельної ділянки, копію паспорта, копію картки фізичної особи платника податків, копію посвідчення учасника бойових дій, учасника АТО, копію довідки учасника АТО, довідку Матюшівської сільської ради про те, що він не скористався правом на безоплатну приватизацію земельних ділянок за місцем свого постійного проживання. В свою чергу сесія Петрівської сільської ради рішенням двадцять шостого травня дві тисячі шістнадцятого року надала йому дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо безоплатної передачі у власність земельної ділянки земель С Г призначення Петрівської сільської ради, кадастровий номер триста двадцять два чотириста сорок вісім сорок чотири нуль один дріб нуль один дріб нуль нуль п'ять дріб нуль нуль п'ятдесят п'ять, розташований в межах Петрівської сільської ради Таращанського району Київської області, орієнтовною площею один гектар, мотивуючи це тим, що вона керується пропозицією номер два від двадцять восьмого березня дві тисячі шістнадцятого року постійної комісії Петрівської сільської ради з питань аграрної політики, земельних відносин та природокористування, згідно з якою з метою першочергового забезпечення земельної ділянки учасників антитерористичної операції, які є постійними жителями села Петрівське, вказана комісія пропонує сесії Петрівської сільської ради: перше, надати дозвіл учасникам антитерористичної операції, які мають право на першочергове підведення земельних ділянок відповідно до закону України про статус ветеранів війни, гарантії соціального захисту на розроблення проектів землеустрою щодо безоплатної передачі у власність земельних ділянок із земель С Г призначення Петрівської сільської ради для ведення особисто селянського господарства у таких розмірах: учасникам антитерористичної операції, які зареєстровані та постійно проживають на території Петрівської сільської ради, у розмірі два гектари, учасникам антитерористичної операції, які не є постійними жителями села Петрівське, у розмірі один гектар. Це рішення позивач оскаржив до Таращанського суду Київської області, яке за результатом розгляду його адміністративного позову було скасовано постановою двадцять третього нуль шостого дві тисячі шістнадцятого року у справі номер триста сімдесят дев'ять дріб шістсот п'ятдесят п'ять шістнадцять А. Вказане рішення, яким не оскаржувалося і набрало законної сили. Проте за результатами повторного розгляду заяви позивача від четвертого четвертого дві тисячі шістнадцятого року відповідач знову відмовив своїм рішенням номер сімдесят вісім тринадцять римськими сім від вісімнадцятого липня дві тисячі шістнадцятого року задоволення вказаної заяви позивача про надання йому власність земель комунальної власності земельну ділянку площею два гектара. Представником позивача було, було також оскаржено до Таращанського районного суду Київської області та постанову Таращанського суду від п'ятнадцятого нуль восьмого дві тисячі шістнадцятого року було скасовано рішення сільської ради номер сімдесят вісім тринадцять римськими сім Від вісімнадцятого липня дві тисячі шістнадцятого року, яка ухвалою Київського апеляційного адміністративного суду від третього десятого дві тисячі шістнадцятого року була залишена без змін. Не маючи наміру задовольняти заяву позивача від четвертого квітня дві тисячі шістнадцятого року щодо безоплатної передачі йому власність земельної ділянки з наявних земель комунальної власності Петрівської сільської ради для ведення особисто селянського господарства в розмірі два гектара, тринадцятого жовтня дві тисячі шістнадцятого року Петрівська сільська рада на своєму пленарному засіданні сесії прийняла рішення номер вісімдесят сім шістнадцять римськими сім про резервування земельних ділянок для першочергового забезпечення земельними ділянками учасників АТО, які є членами територіальної громади села Юшків Ріг Петрівське, яким призупинила надання власність земельних ділянок з масиву земель комунальної власності Петрівської сільської ради із кадастровими номерами триста двадцять два чотириста сорок вісім сорок чотири нуль один, дріб нуль один, дріб нуль нуль п'ять, дріб нуль нуль п'ятдесят п'ять, площею дев'ятнадцять цілих сімдесят сім тринадцять десятитисячних гектара та триста двадцять два чотириста сорок вісім сорок чотири нуль один, дріб нуль один, дріб нуль нуль п'ять, дріб нуль нуль п'ятдесят чотири, площею одна ціла сім десятих гектара. До закінчення антитерористичної операції, по закінченню антитерористичної операції першочергово відводити з цього масиву земельної ділянки у власність учасникам АТО, які є членами територіальної громади села Юшків Ріг Петрівське та на час мобілізації проживали і були зареєстровані в селі Юшків Ріг Петрівське Таращанської району Київської області, і лише після забезпечення земельними ділянками учасників АТО, які є членами територіальної громади села Юшків Ріг Петрівське, розглядати заяви учасників АТО, які не являються членами територіальної громади села Юшків Ріг Петрівське, та відводити її у власність вільні земельні ділянки в розмірах пропорційно наявним вільним земельним ділянкам. Рішення номер дев'яносто п'ять сімнадцять сімнадцять римськими сім від сімнадцятого листопада дві тисячі шістнадцятого року відповідач, посилаючись на рішення номер вісімдесят сім шістнадцять римськими сім від тринадцятого жовтня дві тисячі шістнадцятого року, задоволення заяви позивача про надання йому власності земель комунальної власності земель ділянка площею два гектари для ведення особистого селянського господарства відмовив. Вказані рішення позивач та його представники вважають дискримінаційними та такими, що порушують його права і законні інтереси, оскільки вони суперечать вимогам Конституції та чинним законам України, оскільки відповідно до статті двадцять чотири Конституції України громадяни мають рівні конституційні права і свободи та є рівними перед законом. Не може бути привілеїв чи обмежень за ознаками раси, кольору шкіри, політичних, релігійних та інших переконань, статі, етнічного та соціального походження, майнового стану, місця проживання, за мовними або іншими ознаками, а тому просять визнати їх протиправними та скасувати їх. Норми чинного законодавства встановлюють презумпцію вини суб'єкта владних повноважень рішення дії чи бездіяльності якого оскаржується. Повідомлені позивачем обставини справи про рішення дії чи бездіяльності відповідача суб'єкта владних повноважень відповідають дійсності, доки відповідач не спростує їх. Однак відповідач не спростував в повному обсязі обставин, зазначених представником позивача в позовній заяві та підтверджених в судовому засіданні на підставі наданих доказів. Тобто не надав суду доказів у світлі вимог статті двадцять чотири Конституції України, статей сто вісімнадцять, сто двадцять один, сто двадцять два Земельного кодексу України щодо законності прийняття рішення сесії Петрівської сільської ради номер вісімдесят сім шістнадцять римськими сім від тринадцятого жовтня дві тисячі шістнадцятого року про резервування земельних ділянок для першочергового забезпечення земельними ділянками учасників АТО, які є членами територіальної громади села Юшків Ріг Петрівське та номер дев'яносто п'ять сімнадцять римськими сім від сімнадцятого листопада дві тисячі шістнадцятого року про розгляд постанови Таращанського районного суду від п'ятнадцятого нуль восьмого дві тисячі шістнадцятого року, ухвали Київського апеляційного адміністративного суду від третього десятого дві тисячі шістнадцятого року щодо задоволення позову Артеменка до Петрівської сільської ради про скасування рішення сільської ради від вісімнадцятого липня дві тисячі шістнадцятого року номер сімдесят вісім тринадцять римськими сім Та повно- та повторний розгляд заяви Артеменка е, від четвертого четвертого дві тисячі шістнадцятого року. Відповідно до змісту статті дванадцятої Земельного кодексу України, розпорядження землями територіальних громад, а також передача земельних ділянок комунальної власності у власність громадян та юридичних осіб відповідно до цього кодексу відноситься до повноважень сільських, селищних, міських рад у галузі земельних відносин на території сіл, селищ, міст. Відповідно до змісту пункту тридцять чотири частини першої статті двадцять шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, виключно на пленарних засіданнях сільської, селищної, міської ради вирішується відповідно закону питання регулювання земельних відносин. Відповідно до змісту статті сто вісімнадцятої Земельного кодексу України, вчинені на момент виникнення спірних відносин редакції. Громадяни, зацікавлені одержанні безоплатно у власність земельної ділянки земель державної або комунальної власності для ведення фермерського господарства, ведення особисто селянського господарства, ведення садівництва, будівництва та обслуговування жилого будинку, господарських будівель і споруд, присадибної ділянки, індивідуального дачного будівництва, будівництва індивідуальних гаражів у межах норм безоплатної приватизації подають клопотання до відповідного органу виконавчої влади або органу місцевого самоврядування, який передає земельні ділянки державної чи комунальної власності у власність відповідно до повноважень, визначених статтею сто двадцять другою цього кодексу, е, цього кодексу. Відповідний орган виконавчої влади або орган місцевого самоврядування, який передає земельні ділянки державної чи комунальної власності у власність відповідно до повноважень, визначених статтею сто двадцять другою цього кодексу, розглядає клопотання в місячний строк і дає дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки або надає мотивовану відмову його наданні. Підставою відмови наданні такого дозволу може бути лише невідповідність місця розташування об'єкта вимогам законів, прийнятих відповідно до них нормативно-правових актів, генеральних планів населених пунктів та іншої містобудівної документації, схем землеустрою, техніко-економічних обґрунтувань, використань, е, використання та охорони земель адміністративно-територіальних одиниць, проєктів землеустрою щодо впорядкування території населених пунктів, затверджених встановленим законом порядку. Відповідно до вимог статті двадцять чотири Закону України про місцеве самоврядування в Україні, органи місцевого самоврядування та їх посадові особи діють лише на підставі, в межах повноважень та у спосіб, передбачені Конституцією і законами України, та керуються в своїй діяльності Конституцією і законами України, актами Президента України, Кабінету Міністрів України, акти органів та посадових осіб місцевого самоврядування відповідно до вимог частини десятої статті п'ятдесят дев'ятої Закону України про місцеве самоврядування в Україні з мотивів їх невідповідності Конституції або законом України визнаються незаконними в судовому порядку. Згідно з частиною першої статті вісім Кодексу адміністративного судочинства України, суд при вирішенні справи керується принципом верховенства права, відповідно до якого, зокрема, людина, її права та свободи визнаються найвищими цінностями та визначають зміст і спрямованість діяльності держави. Згідно з частиною першої статті дев'ятої Кодексу адміністративного судочинства України, суд при вирішенні справи керується принципом законності, відповідно до якого органи державної влади, органи місцевого самоврядування, їхні посадові і службові особи зобов'язані діяти лише на підставі і в межах повноважень та у спосіб, що передбачені Конституцією та законами України. Згідно пунктом один частини один статті вісімнадцятої КАС України, місцевим загальним судам і адміністративним судам підсудні адміністративні справи, з яких однією зі сторін є орган чи посадова особа місцевого самоврядування, посадова чи службова особа органу місцевого самоврядування, крім тих, які підсудні окружним адміністративним судам. Згідно з частиною другою статті дев'ятнадцятої КАС України, адміністративні справи з приводу оскарження правових актів, індивідуальних дій, а також дій чи бездіяльність суб'єктів влади повноважень, які стосуються інтересів конкретної особи, вирішуються адміністративними судами за місцем проживання, перебування, знаходження позивача.
Згідно з частиною першої статті шістдесят дев'ятої КАС України, доказами адміністративного судочинства є будь-які фактичні дані, на підставі яких суд встановлює наявність або відсутність обставин, що обґрунтовують вимоги і заперечення осіб, які беруть участь у справі, та інші обставини, що мають значення для правильного вирішення справи. Ці дані встановлюються судом на підставі пояснень сторін, третіх осіб та їхніх представників, показань свідків, письмових і речових доказів, висновків експертів. Згідно з частиною другою статті сімдесят один Кодексу адміністративного судочинства України, адміністративних справ про протиправність рішень, дій чи бездіяльності суб'єкта владних повноважень, обов'язок щодо доказання правомірності свого рішення, дії чи бездіяльності покладається на відповідача, якщо він заперечує проти адміністративного позову. Відповідно до пункту десять три постанови Пленуму Вищого адміністративного суду України від двадцятого нуль п'ятого дві тисячі чотирнадцятого року номер сім, у разі визнання судом неправомірними дій чи бездіяльності відповідача, суд може зобов'язати його вчинити чи утриматися від вчинення певних дій у спосіб, визначений чинним законодавством, який може бути захищено, від... захищено, відновлено порушене право. Заслухавши пояснення сторін, свідка Піскоцька, яка підтвердила наявність земельних ділянок сільськогосподарського призначення в межах населеного пункту села Юшків Ріг Петрівське площею близько п'ятнадцять цілих шістдесят тринадцять десятитисячних гектара, скільки загальної площі таких земель двадцять один гектар сорок сім тринадцять десятитисячних гектара, трьом учасникам АТО, членам територіальної громади села Юшків Ріг Петрівське було передано власність земельної ділянки площею п'ять цілих вісімдесят сім сотих гектара. Дослідивши письмові докази у справі, суд дійшов висновку, що адміністративний позов необхідно задовольнити частково, так як в судовому засіданні доведено, що прийняті відповідачем спільні рішення є незаконними, оскільки вони не відповідають вимогам статті двадцять четвертої Конституції України, а також статті сто вісімнадцятої Земельного кодексу України. Порушене право позивача підлягає захисту шляхом зобов'язання відповідача повторно розглянути на черговій сесії його заяву від четвертого квітня дві тисячі шістнадцятого року, внісши на сесію проект рішення про надання дозволу учаснику бойових дій на розроблення проекту землеустрою щодо безоплатної передачі у власність земельної ділянки розміром два гектари для ведення особистого селянського господарства у порядку і строки, передбачені статтею сто вісімнадцятою Земельного кодексу України, та прийняти мотивоване рішення за результатом розгляду вказаної заяви. Щодо вимоги позивача про заборону при розгляді заяви четвертого четвертого дві тисячі шістнадцятого року Артеменка Олександра Сергійовича вносити на голосування проекти рішень, якими пропонуватиметься відмовити задоволення заяви четвертого четвертого дві тисячі шістнадцятого року Артеменка Олександра Сергійовича, які запереченими вимогам статті сто вісімнадцять Земельного кодексу України, то в цій частині позовних вимог суд вважає за необхідне відмовити. Оскільки вказана вимога перекликається з вимогою про зобов'язання відповідача внести на сесію проект рішення про надання дозволу учаснику бойових дій на розроблення проекту землеустрою щодо безоплатної передачі у власність земельної ділянки розміром два гектари для ведення особистого селянського господарства у порядку і строки, передбачені статтею сто вісімнадцять Земельного кодексу України, та прийняти мотивоване рішення за результатом розгляду вказаної заяви, що є взаємовиключними вимогами, і крім того, суд не вправі перебирати на себе функції Петрівської сільської ради як органу місцевого самоврядування, до вирішення якої відповідно до статей дванадцятої, сто вісімнадцятої, сто двадцять другої Земельного кодексу України та пункту тридцять четвертої частини першої статті двадцять шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні належить дане питання. На підставі викладеного, керуючись статтею двадцять чотири Конституції України, статтями четвертою, шостою, дванадцятою Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, статтями сто шістнадцятої, сто вісімнадцятої, сто двадцять другої, сто п'ятдесят другої, сто п'ятдесят восьмої Земельного кодексу України, статтями двадцять четвертою, двадцять шостою, тридцять третьою, п'ятдесят дев'ятою, шістдесятою Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статтями другою, шостою, сімдесятою, сімдесят першою, сто п'ятдесят дев'ятою, сто шістдесят третьою, сто шістдесят сьомою Кодексу адміністративного судочинства України суд постановив позов задовольнити частково, визнати протиправним та скасувати рішення сесії Петрівської сільської ради номер сімдесят сім шістнадцять римськими сім від тринадцятого жовтня дві тисячі шістнадцятого року про резервування земельних ділянок для першочергового забезпечення земельними ділянками учасників АТО, які є членами територіальної громади села Юшків Ліг Петрівське. Визнати протиправним та скасувати рішення сесії Петрівської сільської ради номер дев'яносто п'ять сімнадцять римськими сім від сімнадцятого листопада дві тисячі шістнадцятого року про розгляд постанови Таращанського районного суду від п'ятнадцятого серпня дві тисячі шістнадцятого року, ухвали Київського апеляційного адміністративного суду від третього десятого дві тисячі шістнадцятого року щодо задоволення позову Артеменка до Петрівської сільської ради про скасування рішення сільської ради від вісімнадцятого липня дві тисячі шістнадцятого року номер сімдесят вісім тринадцять римськими сім та повторний розгляд заяви Артеменка О С від четвертого четвертого дві тисячі шістнадцятого року. Зобов'язати Петрівську сільську раду у місячний строк з дня набрання постановою суду законної сили повторно розглянути у своєму пленарному засіданні сесії заяву Артеменка Олександра Сергійовича від четвертого четвертого дві тисячі шістнадцятого року, внісши на сесію проект рішення про надання дозволу учаснику бойових дій на розроблення проекту землеустрою щодо безоплатної передачі у власність земельної ділянки розміром два гектари для ведення особистого селянського господарства у порядку і строки, передбачені статтею сто вісімнадцятою Земельного кодексу України, та прийняти мотивоване рішення за результатами розгляду вказаної заяви. Задоволення решти позовних вимог відмовити. Постанова може бути оскаржена в апеляційному порядку до Київського апеляційного адміністративного суду через Таращанський районний суд Київської області шляхом подачі у десятиденний строк з дня отримання копії постанови апеляційної скарги. Головуючий підпис. Суть постанови зрозуміла. Позовні вимоги задоволено частково в частині щодо заборони там виносити проекти. Я обґрунтував, тут чітко визначено, що вони є взаємовиключними, і там зазначено, що вносити проект про надання дозволу, а не просто інші якісь проекти. Тому, е, якщо не згодні з даним рішенням, ви вправі його оскаржити, подавши на нього апеляційну скаргу на протязі десятиденного терміну, який починає рахуватися з сьогоднішньої дати. Копію рішення відразу після судового засідання буде вручено сторонам по справі після внесення його до е, реєстру судових рішень. На цьому судове засідання оголошую закінченим.